Майже п'ять мільйонів українців працюють нелегально, порахували у Всесвітньому банку. Такі показники ставлять нашу державу на одне з перших місць у світі за обсягами тіньової економіки. У Мінсоцполітики зазначають, боротися із зарплатою в конвертах слід через прийняття нового трудового кодексу та пакету законів по детінізації доходів. Проте громадянам слід самим бути зацікавленим у офіційному оформленні, адже в разі нещасного випадку на виробництві вони можуть розраховувати на державну допомогу від Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві.
Якщо людина отримала травму і її наступила стійка втрата, то ми платимо йому щомісячні страхові виплати. Є ще соціальні послуги. Соціальні послуги – це залежить від групи, яку йому ну, дають. Тобто є такі допомога: побутовий догляд і спеціальний медичний догляд.
Пан Микола отримав травму ноги на виробництві. Без допомоги фонду, каже, не обійшовся.
Машиною допомогли, дали. Ну, я дуже радий цієї машині. Машинка хороша. Вже п'ятий рік їжджу.
Аби захистити працівників на виробництві та стимулювати бізнес, Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві розглядає механізм зменшення страхового тарифу. Але на таку норму в майбутньому можуть розраховувати лише сумлінні роботодавці.